Всім привіт! З вами актуальні новини М К Ф К Б. Інтелектуальні змагання – це спосіб перевірки знань, який вимагає оперативно реагувати на запитання і миттєво давати відповідь.
Історична вікторина «Що, де, коли» вже традиційно проводиться в середині листопада, адже включає знання, здобуті упродовж двох попередніх семестрів. Зазвичай у різних турах інтелектуальних змагань беруть участь студенти другого курсу М К Ф К Б, які добре орієнтуються у важливих історичних подіях, житті та діяльності історичних осіб, розпізнають пам'ятки архітектури, визначні споруди України тощо. Під час проведення заходу учасники давали дотепні, влучні, часом неординарні відповіді. Вікторина пройшла цікаво, пізнавально та весело, і всі присутні підтримали загальноєвропейські цінності та боротьбу українського народу проти російської агресії.
Ми переконані, що знати свою історію означає мати міцну основу для майбутнього. Славне історичне минуле зараз надихає наших захисників сміливо боронити Україну. І за це їм слава та низький уклін. А ви, друзі, продовжуйте слідкувати за нашими актуальними новинами на студентському каналі М К Ф К Б. Слава Україні! Слава Зе Ес У!